Друзі, сьогодні я пропоную з рунами вам обрати енергію місяця, енергію квітня, так, в яких загальних енергіях ви будете перебувати. Буде дві руни, перша чи друга. Обирайте свою. І зараз я рандомно дістаю. Так, це вийшла у нас перевернута руна, добре, така теж може бути в цьому варіанті. І друга. Ох ти, ось така красуня. Зараз я буду все розповідати. Хто вибрав перший варіант? Це руна Альгіс, але вона в перевернутому варіанті. Взагалі ця руна каже про те, що ви під божественним захистом, що вищі сили вас оберігають. Але в чому тут загвоздка? В перевернутому варіанті вона каже, що ви можете бути якось уязвимі в чомусь, і вам треба на це звернути увагу впродовж місяця, зрозуміти свої слабкі сторони, попрацювати над своїм ростом, можливо, духовним, можливо, ще в якомусь сенсі, так, що вам відгукується зараз інтуїтивно, і тоді будуть зрозумілі вам деякі важливі речі для вас в конкретному вашому випадку. А другий варіант, хто обрав, це руна Інгус. Прекрасна руна, немає в неї перевернутого положення. Вона каже про плоди, про те, що в цьому місяці ви будете пожинати якісь плоди свої, так, які ви довго старалися, можливо, працювали, так, коли вже зернятко було посіяно, і зараз будете пожинати свої плоди. Для когось тут може бути народження якогось нового проекту, який почав приносити вам дохід, якісь плоди, дійсно. З дітьми може щось так розрулитися, чи може ви хтось завагітніє, для кого це актуально. І також те, це руна каже про ваш потенціал великий, те, що вам дійсно зараз будуть відкриті дороги, у вас є великий потенціал, вам треба його реалізовувати. І це завжди прогрес, це завжди рух вперед. Ось такі прекрасні сьогодні були в нас руни.